Їдь, їдь уже сам, їдь, їдь, молодець, крути потихеньку. Марчикову цього жупана знайшла Марчика. Светра Марчиковка, воно на мене велике. <laughs> Нічого, підростеш.
Мама.
Ана. Оце і все. Друг. Друг. Задіяний весь транспорт. Орестунька, а що в тебе в руках? Хто то такий?
Сон.
Слонік? Так а чого ти його в ручках несеш? Поклади в возок да вези. Так а чого ти вверх ногами його поклав? <laughs> Пере... Ай-яй-яй.
Вы что, мама?
Га?
Я что, бать?
Не поняла. А ну розкажи, що. Комедіант малий. Не зна, за який транспорт узяться. Роботи. <laughs>
Мы там пришел.
Ага, потихеньку.
Ага.
Ага.
Апати, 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 апати. Ага, апати, апати.
А це в нас помічник. О, дає жар. Да не бери землю в руки, а в очі як запорошить. Орест. Орест. Ай-яй-яй. Так, приїжджаєш літом, будеш сапать, бабі допомагать. <laughs> І дідулі. Орест. Не піднімай високо, тобі ж оченята запорошить.
И баба.
Оно.
Я
Оце і все. Хозяїн, що можна сказати? А дитині ж хочеться <laughs> і погребтися, і пошкребти, що хочеш. Хай, хай гребеться, де він ще погребеться? Оно. Отуди.
Боїться ставити брекети? Розкажи. Це ж нормально страх?
Ну, звичайно, це нормально. Я теж боялася стоматолога в дитинстві і тікала від нього, але потім зрозуміла, що там не так все страшно.
Угу.
І просто треба Це ти це робиш для здоров'я, і ти це робиш не для краси, це не відчатку, не, не там якісь тимчасові штуки, які, з якими модно ходити.
Та, сто відсотків.
Ти розумієш, що ти зробив це на перспективу, ти зберіг свої зуби, відновив функціональний прикус, і в тебе все прекрасно, тоді це можна спокійно розцінювати як
А ще таке питання, наприклад, якщо я поставила, походила два дня і розумію, що ну я не витримую, і я їх знімаю.
я вам не зніму.
Не знімеш.
Не зніму. Тому що через чотири дні все пройде і, і ми вже нічого не відчуваємо, і ми адаптуємося. А,
Ну окей, а якщо би я зняла їх, що би було? Нічого не було?
нічого би не було. Ну, просто
Так, що ж так око сіпається? Покажу зараз, що купила. Ой. Хлібчика купила два штучки. Йшла ж по картоплі, то картоплі купила. Цибулі зеленої до борщу, наче з грядки. Майонез купила, бо наче в планах на Великдень холодний борщ, окрошку, хто як називає, робить. Сметанку купила. Отакі кубики купила, нор. Кріп купила. Такі великі пучки продають. І каву купила, бо вже закінчується. Це все, що я купила, так що трошки складу белья, перепочину і починаю готувати борщ. Дівчат, не все показала. Зайшла до індуса, по дорозі згадала з польського, що часник закінчився. І мені потрібні були такі бутони засушених троянд. Колись я в них давно бачила і так собі відклала у голові, що вони мені потрібні будуть. А тоді оце останнім часом, уже як вони мені потрібні, це я для прикраси пасок.
Дивлюсь, немає, дивлюсь, немає. То я сьогодні в нього, ну, зайшла в Google, знайшла фото, показала йому Can I have? І він мені пішов і знайшов. Ну, вже ж раз пішов, знайшов, кажу, давайте вже дві. По фунт сорок воно, здається. Я в цьому році не хочу прикрашати паски цими зв'язочками, посипками, бусами, отим усім штучним таким, що не вгризеш. Хочу прикрасити горішками, більш таким натуральним. Ну, а одна пачечка хай лежить про всяк випадок. Я не знаю, куди ще його. Треба прочитати, може, чай з нього п'ють. Ну, в общем, взяла. Тепер все. Тепер показала все. І ви мені пишете, і сама це я знаю, що це у мене проблема з судинами. Десь щось пережало, перемкнуло, от і все. От уже більше тижня в мене не перестає боліти голова. Я це розумію, я це все прекрасно розумію. Сподіваюсь, що все пройде. Раз не допомагають пігулки, сьогодні будуть уколи. Ще мені поки їхати п'ять днів, шість. Я вівторок, тиждень. Ще за тиждень, я думаю, все буде. Все буде добре. Взяла картошки в польському, цій ранній, чи яка вона. Ще я вам хочу сказати. Що я вам ще хочу сказати? Лена пончик фісташковий тільки раз укусила. Не хочу. Ви уявляєте, він на тарілочці у мене під, під носом, а я його не їм. От так. Ой, Господи. Привикла картоплю брати миту, а, а ця не мита. Все, мию. Ася. Ася. Всі сплять. Ася. Ася як на шарнірах вся. Чи як то раніше казали. Дорогі друзі, хочу вам нагадати і дати посилання на магазин, де ви можете придбати смачну імітовану ікру. Скоро свята, не забувайте. Зараз, сьогодні ще й завтра діє акція за моїм промокодом Кумушки Леночка мінус п'ять відсотків. Переходьте, замовляйте. Ну це дійсно смачно.